Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» спільно з шведською компанією Oriflame розпочали нову ініціативу для підтримки тих, хто опинився у найскладніших умовах. У квітні цього року компанія Oriflame надала значну фінансову підтримку, а саме 85 тисяч євро, що дозволило нам розпочати реалізацію критично важливого проекту – приготування та доставку обідів у місті Херсон. Місто щодня потерпає від обстрілів, а тисячі людей залишаються без базових умов для життя, включно з доступом до їжі. У межах проєкту планується забезпечити 30 тисяч порцій гарячих обідів за 3 місяці, по 10 тисяч щомісяця. Спільні зусилля нашого фонду та глобальної спільноти Oriflame дозволяють реалізовувати ініціативи, які справді змінюють життя українців у найвразливіших точках.